Свого імені я, мабуть, не буду називати. Це не має особливого значення. Скажу лише, що мені трохи за 30. Я хочу розповісти одну історію, після якої я більше ніколи, ніколи не їздитиму електричками і поїздами. Річ у тім, що у свій час я щонеділі майже без винятку сідав на стареньку електричку, що тяглася крізь південні поля та ліси Кіровоградщини. Вирушав з обласного центру десь по обіді, доїжджав до малого селища міського типу, де ще мешкали мої старенькі батьки. В них ситуація: батько зовсім хворий, він після інсульту. Він майже не вставав, а мати від цього всього просто змарніла. Вона трималась, поки я приїжджав, щоб усе полагодити, принести ліки, оплатити рахунки і просто посидіти поряд з батьками. Знаєте, кожна така поїздка мала однаковий ритм. Перон з облупленими лавами, холодна плитка під ногами, закіптюжені вікна вагона, з яких нічого не видно, лише якийсь розмазаний пейзаж. У вагоні півтемрява, запах старої фанери, пилюка та навіть подекуди мазут. Люди, як і усюди, або звичайні, або якісь мовчазні, або дивляться в себе, наче бояться, що їх хтось розбудить, ну або алкоголіки. Моя дорога зазвичай тривала трохи більше години. За цей час я звик сидіти ближче до вікна, підперши голову рукою і слухаючи, як колеса в такт створюють усім відомий стукіт. Електричка зупинялась у маленьких селах. Там виходили бабусі з вузликами, школярі з рюкзаками, бувало, навіть студенти. Або взагалі ніхто не виходив, просто тиша. Ніхто не сідав і не виходив, лише вітер пробігав по перону.
Так ось минулої неділі все було так само. Я приїхав до батьків. Цього разу підрізав гілки в саду, виніс старі речі з комори, привіз нові ліки. А ще я довго сидів із батьком, просто мовчки, бо той уже майже не говорив. Мені було дуже шкода спостерігати за цим. Мати знову скаржила, що йому все гірше і гірше, кожна ніч як виклик. І ось у середу, всупереч звичному розкладу, мені довелося вирушити туди знову. Мати зателефонувала та сказала, що з батьком щось не гаразд.
Він, синочку, у нього очі не кліпають, і він дивиться в одну точку, як неживий.
Почувши таке, я, звісно, одразу взяв відгул, купив квиток і вже по обіді сидів у знайомому купе. Я просто не міг таке чути. Саме того дня він чомусь затримався. Лікар, викликаний до батька, сказав, що ще трохи і вже буде пізно. Моя мати дуже сильно плакала, тримала його за руку, ніби боялась відпустити. Це було просто жахливо. Мені довелося залишитись допізна, аж поки я не наважився повернутись додому вечірньою електричкою. На вокзалі було майже порожньо, жодної живої душі на пероні. Я стояв і, дивлячись на туман, розмірковував над усіма останніми подіями. Потім запалив цигарку. Електричка під'їхала. Її вагон був напівтемний, із блимаючими лампами. У ньому не було звичних мені пасажирів. Не було їхнього шелестіння пакетів та постійних розмов. Було чутно лише гул трансформаторів та ритмічне стукотіння коліс. Я сів на звичне для себе місце і усвідомив, що вагон порожній. Я справді не бачив людей на вокзалі, і тут також було порожньо. Я зателефонував мамі, сказавши їй, що вже сів і їду, і що зі мною все гаразд. Попереду ще ціла година. За вікном у швидкому ритмі пролітали ліхтарі, туман і темрява. Від усієї цієї сукупності всередині вагона я, розмірковуючи про життя, не помітив, як заснув. Розумієте, того дня я дуже втомився, і фізично, і морально, тому заснув дуже міцно. Відкриваю очі, розумію, що поїзд їде, стукіт коліс триває. Я взяв телефон до рук, і він був вимкнений. Що? Було ж 70% заряду, я встиг трохи підзарядити його у батьків. Що за маячня? Але телефон не вмикався.
Ну, я подивився на електронний годинник в електричці і впав у ступор. А річ у тім, що минуло 2 години з того моменту, як електричка рушила. Це що, я проспав 2 години? Бляха, ну я ж проїхав свою станцію. Ну що за... Боже мій, ну як так? Я був дуже злий. Мій день і так був дуже важким, а тут ще це. Я вирішив встати і пройтись по вагонах. І ось саме тут і починається те, про що я хотів розповісти вам. Я оглянув вагон ще раз. У самому кінці сиділа якась жінка, літня, вдягнена у стару куртку і чомусь у шапці. З нею не було жодних сумок чи пакунків. Схоже, безпритульна чи що. Хоча до того вагон був порожній. Це виходить, вона з'явилась, поки я спав? Вибачте, а ви куди їдете? Я просто проспав свою зупинку, мені б зателефонувати, звернувся я до жінки. Вона мовчки сиділа і дивилась перед собою, навіть не поглянувши на мене. І я одразу помітив одну дивину. Вона, як би це сказати, не кліпала очами. У тьмяному брудному вагоні електрички вона виглядала як манекен. Я вдивлявся в її обличчя, ще раз пробував заговорити. Безрезультатно. Ну, думаю, до біса тебе. Пішов дивитись інші вагони, а там усюди зовсім порожньо, взагалі нікого немає. Та невже я тут один, бляха, як таке можливо? Прямо як у фільмі. Потім я помітив через скло дверей, що та жінка встала. Її було видно крізь вікно. Вона стояла перед дверима вагона і дивилась на мене. Далі взагалі не зрозуміло що. Я дивлюся на неї і помічаю, що в вагоні літає купа комах, здебільшого мух. І з її боку було видно цілий рій, справжня зграя комах. Усередині з'явився незрозумілий страх. Та вона що, взагалі не моргає? Чому вона не заходить до вагону? Я не знаю, може якась наркоманка? Ну, думаю, гаразд, зараз на наступних зупинках вже буду орієнтуватись. Розвернувся і спокійно сів. Одночасно на кілька секунд втратив ту жінку з поля зору. Потім дивлюсь, а вона вже у вагоні стоїть. Що відбувається? Пройшло ж усього кілька секунд, та я навіть не чув, як вона двері відчинила. Цього разу вона була ближче, стояла посеред вагону і дивилась прямо на мене. І знаєте що? У неї натурально не було зіниць, бляха. Я вам хрест даю.
А навколо неї було стільки комах, що позаду майже нічого не було видно. У вагоні різко почало тхнути гниллю. Я в жаху взяв свою сумку і почав відходити назад. Електричка все ще кудись їхала без кінця. І тут ця жінка різко почала відкривати рота, неприродно великого розміру, з дуже гострими зубами. Розумієте, її рот займав майже все обличчя. Настільки великий, що їй довелось закинути свою голову назад. Боже мій, що це за погань така? Такого не може бути. Її частини тіла різко повернулись в інший бік. Я почув хрускіт, і вона максимально неприродно почала швидко рухатись у мій бік, прямо з тим жахливим розтуленим ротом. Я думав, у мене серце там і зупиниться. Дикий жах і безвихідь. Я встиг зреагувати. Стояв у кінці вагона і швидко відчинив двері до наступного, вже останнього. Мені довелося утримувати її силою, бо вона почала бити в них і намагатися відчинити. Я намагався не випускати її з поля зору. Світло в електричці раптово згасло. Я з усіх сил тримав двері. Від жаху з очей текли сльози. Я не знав, котра година. Зовсім один в електричці, і ще ця погань. Телефон вимкнений. Я проспав свою станцію. Це що там за дверима взагалі за жах такий, бляха? Це не людина зовсім. Мені вдавалося тримати двері зачиненими. Раптом я відчув, що поїзд потроху зупиняється. Це означало лише одне: він скоро зупиниться, і я зможу вийти. Ці останні хвилини були нескінченними. Я ледь тримав двері, щоб воно не прорвалося сюди в тамбур. Потяг майже зупинився, коли в мене вже не було сил. Коли електричка таки зупинилася, і двері з різким звуком відчинились, я за долю секунди схопив свою важку сумку і просто вистрибнув з електрички. Дуже сильно вдарився ногою, але на адреналіні різко побіг. Біг я інстинктивно. Електричка зупинилась у якійсь забутій богом місцевості, де крім невеличкої зупинки довкола були лише дерева й поле. І ось я біг саме у бік поля. Озирнувшись, я побачив, як та жінка стоїть на тій маленькій зупинці біля відчинених дверей потягу і проводжає мене поглядом. Її освітлював ліхтар, встановлений поруч. Ця картина викликала в мене нову хвилю жаху. Невже воно мене продовжить переслідувати? Але я біг не озираючись. Від страху мене кілька разів знудило. Зрештою, я добрався до якогось села, мабуть, хвилин за 30.
На дворі вже почало сіріти. То що виходить, я їхав всю ніч? Але як? Та це ще не всі дивацтва. Як потім з'ясувалось, я опинився зовсім на іншому кінці області, у якомусь глухому селі на межі з Дніпропетровською. Я не знаю, це було неймовірно і неможливо, тому що моя електричка туди просто не їздить, а тут таке. І ні, та жінка мене не переслідувала. Не знаю, мабуть, через те, що вже почало світати. Потім я ще довго добирався до міста. Телефон справді розрядився. Я зв'язався з батьками і заспокоїв і без того шоковану маму. Взагалі, всі інші деталі вже не мають значення. Після цього я й досі не можу нормально спати. Про електрички і поїзди забув назавжди. Навіть якщо їхати треба зранку чи вдень, мені все одно. До батьків добирався виключно на таксі, а пояснити те, що пережив, я так і не зміг, тому що я боюсь, що просто втрачу глузд. І ще, якщо маєте таку можливість, краще ніколи, ніколи взагалі не їздіть електричкою ввечері, а особливо вночі.